Гірки посіяні саме на Юрія, родитимуть рясно, не жовтітимуть та не переростуть, кажуть господині. А доки дівчата займаються городиною, хлопці дбають про врожай жита, так як це робили їхні пращури. Чим вище ще тим пшениця буде вища. Вважається, святий Юрій відмикає небо й землю, вивільняє росу й рослини. Тож цього дня худобу вперше випускали на пасовисько. А щоб захистити від лихого ока та хвороб, тварин проганяли через постелений на землю хутром догори кожух та ще й легенько стьобали свяченою вербою. Талісман цього свята це Бебік, баранець, якому один рік він такий ще досить молодий. Він бере участь у всіх. Акції всі обряди проводяться на ньому, так би мовити, місцева так, зірка. І саме сьогодні, от на Юрія, він... Ключовий учасник нашого свята святковий обід після роботи накривають теж на полі. Серед страв є й ритуальні. Це маленькі булочки жайворонки у формі птахів. І якщо після цього обіду через декілька днів прим'яти жито піднімається, то буде гарний врожай. Ми в минулому і поза минулому роках також робили такі традиційні обіди, також пекли жаворонки, і жито завжди піднімалося. І врожай у нас був дуже гарний. І Традиції так, і й. Щоб літо було вродючим, а хлібороби мали добре здоров'я, на полі неодмінно треба співати і веселитися. Потрібно, щоб маленьких діток сюди побільше приходило, перш за все, і дивилося на, на красу, на красу природи. Тут дуже гарні місця, ось, і гарні пісні і гарні люди. Перевірятимуть дієвість обрядів господарі містецької садиби у липні. Тоді зріжуть перший сніп жита. Оксана Трокоз, Володимир Жабровець, Житомирщина, П'ятий канал.